Доброго дня всім, хто мене слухає та дивиться. І цього разу ми продовжимо розмову про справи матримоніальні, які сталися у далекій древності. А у моєму дитинстві була весела пісенька, яка певним чином має відношення до тої теми, яку я хочу підняти. Це шлягер Алли Пугачової «Все можуть королі». І там же співалося, що одружитися з любов'ю не може жоден король. А от з моїх попередніх випусків виходить, що так звані королі не могли собі дозволити цю приємність, тому що церква або церковні духовні діячі чи благочестиві особи їм це забороняли. Так, Іоанн Хреститель засуджує Ірода за Іродіаду, папа Миколай І Лотаря II за його зв'язок з Вандрадою, а Томас Мор не визнає одруження права Генріха VIII одружитися на Анні Болейн, за що йому, тобто мається на увазі, звісно, Томас Мор, відрубують голову. Хоча, якщо подивитися на ці події нашими очима, з точки зору нашого часу, то виникає цинічне запитання, навіщо було сильним миру всього так кайф обламувати. З власного досвіду ми знаємо, наскільки це небезпечно. Можливо, таким чином, така відповідь може бути, що церква пробувала утвердити свою зверхність над світською владою, але можна оцінити це і по-іншому. Якщо чоловік залишає жінку, яка йому загалом нічого поганого не зробила, то це суперечить церковним канонам і таке вважається неприпустимим. Хоча у певних випадках, наприклад, через перелюб жінки, навіть Євангеліє дозволяє розлучення.
І тут складається враження, що якщо за жінку нема кому заступитися, то за неї заступається Бог. Візьмемо, наприклад, стосунки Наполеона з Жозефіною. Кажуть, що Жозефіна була його найбільшою любов'ю його життя, і він помер зі словами «Армія, Франція, Жозефіна». І ця історія стала причиною і змістом багатьох і книг, і фільмів, і серіалів. Ми про неї багато чули. Тим не менше, Жозефіна не могла народити Наполеонові спадкоємця, і він, щоб заснувати династію, змушений був з нею розлучитися. Певним чином його можна зрозуміти. До речі, ставлення Наполеона до релігії і церкви було доволі складним і неоднозначним. З його приходом до влади репресії проти священиків припинилися, але при коронації він виявив нечуване нахабство, вирвав корону з рук папи і сам надів собі на голову. І особливих претензій щодо розлучення з Жозефіною до нього ніхто не висловлював. Та ні, на вулицю він її не виганяв, навіть після розлучення вона зберегла титул імператриці, а для помешкання їй було надано Мальмезонський палац. Доволі розкішна споруда, як на наш час. Архітектура видатна. Можете переглянути. Але, тим не менше, Деякі біографи стверджують, що після цього, тобто після розлучення з Жозефіною, хоча однозначно стверджувати через це не можна, але удача від імператора відвернулася. Є така приказка: кого Бог хоче покарати, у того він відбирає розум. Щось подібне сталося і з Наполеоном. Я процитую уривок з відомої праці відомого психолога Бориса Теплова «Ум полководця». Наполеон у другій половині своєї діяльності почав втрачати рівновагу між сміливістю та обережністю. Як наслідок він після 1812 року втратив віру в себе, заявивши: «Я тепер все можу», і почавши з тих пір проявляти зверхню легковажність, він, за його власним визнанням, прийшов до того, що втратив довіру до себе і те почуття до конечного успіху, яке раніше його не залишало. Необґрунтована самовпевненість знищила його чудову обережність, а втрата обережності знищила здорову впевненість у собі. І тут варто задуматись ось над чим. Гордість, яку церква вважає гріхом, а сучасним вихованням установка «я все можу», фактично це і є церква, це і є гордість. Таким чином, церковне вчення певним чином, і в цьому питанні навіть можемо сказати суттєво, суперечить нашим звичним уявленням і певною мірою, можна сказати, і психотерапевтичній практиці. Багато з методик до роботи з клієнтом саме і ґрунтуються на підвищенні його самооцінки, що нібито має покращити його психічний стан. Хоча чи це шкідливо, чи це є корисним у більшості ситуацій, чи це не є шкідливо, тут можемо у цім посумніватися. Тим більше, що у латинській мові слово «гурдус» так само означає «дурний». Але ми відійшли від теми, і слід повернутися до неї повернутися, а заодно і у 16 століття. У попередньому ролику я розповідав про драматичні стосунки англійського короля Генріха VIII з жінками. І що цікаво, що саме у той час в Росії виникає дуже і дуже подібна ситуація. Таке враження, що бомба двічі впала в одну воронку. Цар Василь III, ну, скажімо, більш детально, аж бо щоб бути точними, цар – це не є його титул. Його називали на той час государем, ну, але будемо вживати термін, який для нас є звичнішим, тобто цар Василь III одружується з Соломонією Сабуровою. До речі, весілля передувала доволі незвична для нашого часу церемонія. В Москву привезли 500 дівчат, щоб цар міг обрати найкращу. Ті, яка йому найбільше сподобалася, він подавав платок, а інших відправляли у монастир. За звичаями того часу дівчина, яка була царською нареченою, не мала належати простому смертному. А от Генріх VIII таких преференцій не мав. На своїй четвертій дружині він погодився одружитися, так би мовити, заочно, лише побачивши її портрет. Це була Анна Клевська, донька одного з німецьких герцогів. І шлюб, зрозуміло, було укладено не з великої любові, а з династичних міркувань, без політики. Однак на портреті дружина Генріху VIII сподобалася, а в реальному житті ні. Шлюб протримався лише півроку. То, хто влаштовував його, Томаса Кромвеля, було страчено. Не буду однозначно стверджувати, що саме через це, тим більше, що офіційне звинувачення було у державній зраді. А до того Томас Кромвель був одним з найближчих помічників короля.
Він доклав великих зусиль, щоб закон про верховенство короля над церквою було прийнято. І саме це дозволило Генриху VIII розлучитися зі своєю першою дружиною. А потім він же звинуватив Анну Болейн у перелюбі з кількома придворними, і в тому числі, бридко про таке говорити, з її власним братом. Усіх стратили, а через 4 роки, як говорили в Радянському Союзі, нагорода знайшла героя і стратили самого Кромвеля. Ну і, до речі, з Анною Клевською після розлучення нічого особливо трагічного не сталося. Вона залишилася в Англії, мала титул сестри короля, пережила Генріха VIII і усіх його дружин. Але повернемося в Росію. За 20 років Соломонія не змогла народити дитину, і Василь III відправив її у монастир. Це викликало опір зі сторони церкви. Митрополит Варлаам відмовився визнати розлучення царя. Його вислали у монастир і позбавили сану. А його наступник, митрополит Даниїл, чинно схвалив розлучення і повінчав царя вдруге. Особливе незадоволення рішенням царя висловлювали так звані нестяжателі. Тут слід уточнити, що цей термін більш пізнього часу самі вони себе так не називали. А назва ця походить від того, що вони виступали проти збільшення монастирських землеволодінь. Вони вважали, що це суперечить монашеському обітові бідності. Василь III у своїй політиці довгий час спирався саме на нестяжателів. Очевидно, їх позиція давала йому можливість, як тепер кажуть, отжать монастирське майно на користь держави. Але так як нестяжателі почали заважати цареві вирішувати свої сімейні справи, він наблизив до себе іншу групу діячів і противників, яких називали і йосифлянами за іменем їх лідера Йосифа Волоцького.
Крім цього, йосифляни та нестяжателі дотримувалися протилежної думки щодо переслідувань єретиків. У Західній церкві інквізиція, яка спалювала єретиків на вогнищі, була цілком звичною справою. Для нас уявити собі більш жахливу страту важко, однак у ті часи вважалося, що проливати кров на землю – це гріх, тому людей і спалювали на свого роду гуманізм. Однак на Сході нічого подібного не було, хоча саме Схід часто ставав ареною напружених богословських дискусій. Багатьох анафему вимушували, інколи переслідували, але нікого за рішенням церкви не страчували. Тому, коли на соборі у 1504 році прийняли рішення про можливість спалення єретиків, багато хто з цим не погодився. Однак Йосиф Волоцький фізичне знищення єретиків вважав цілком правильним. І тут складається враження, що церковні дискусії, які відбувалися 500 років тому, перейшли і у наш час. І ми зараз далекі від їх вирішення. У мас-медіа часто згадуються батюшки на мерседесах, священників звинувачують у користолюбстві, що абсолютно суперечить християнському вченню. Але при цьому слід визнати, що бідна церква навряд чи користувалася б повагою у суспільстві. Якщо ж реальні священники справді не є зразком християнського милосердя та безкорисливості, то ми маємо повне право не визнавати його моральний авторитет. Але тим не менше, він залишається слугою Божим і відповідатиме за свої вчинки перед Богом. Кожного слугу може судити лише його господар, і ми його судити не маємо права. Тим більше не варто виправдовувати своє маловір'я негідною поведінкою священика. Навіть якщо б всі вони стали зразком благочестя, і тоді б дехто міг придумати щось інше, замість того, щоб чесно визнати: я не вірю, тому що не вірю.
Так само складним є питання щодо переслідування інакомислюючих. Для сучасної людини свобода слова є фундаментальною цінністю, але тим не менше ми розуміємо, що ідеї можуть бути шкідливими і допускати їх безконтрольного поширення не можна, і цензура у тому чи іншому вигляді потрібна. Але то таке, давайте не відволікатися від теми. Відновити події того часу ми достеменно не можемо, як воно було насправді. Є свідчення, що Соломонія була незадоволена тим, що її відправляють у монастир, і навіть розтоптала монашеську одіж, але і говорять про те, що вона сама, відчуваючи вину за безплідність, просила про монаший постриг. У монастирі вона вела благочестиве життя, і в наш час вона канонізована як Софія Суздальська. Софія – це є монаше ім'я. Але культ святої почав складатися ще з XVI століття. Є легенда, що під час облоги Суздаля поляками, польським військом, вона з'явилася у вісні воєводі Лісовському, у нього зі страху паралізувало руку, і він залишив місто. А Василь III невдовзі одружився на Олені Глинській, і у нього народився син. І тут не можна уникнути паралелі з історією Англії. І Іван Васильович, якого потім назовуть Грозним, і ми про нього добре знаємо з історії, наскільки правдивими є розуміння його особистості, важко сказати. Я планую приділити йому окремо відео. І Марія Тюдор, про яку я розповідав у минулому відео, і ми її знаємо як Марію Криваву. Тобто, нагадаю, це не тільки назва відомого алкогольного коктейлю, але й відомого історичного персонажу. Тобто всі вони залишили про себе жорстоку славу. І чи зв'язано це з сімейними стосунками їх батьків, сказати важко. Але складається враження, що це не просто співпадіння, а можливо знак того, що нехтування законами Божими, а тут йдеться про заборону на розлучення, певним чином відбувається і на соціальному бутті. Причому не найкращим чином, а так, що жити у тій епохі стає небезпечно. Ну і на цьому я прощаюсь з вами, але перед тим хочу презентувати свій новий проект, який я розпочав у Телеграмі. Я створив там канал «Пушкін по-взрослому». Посилання на нього під відео. Він не буде дублювати те, що я хочу сказати на цьому каналі, але я думаю, певна спорідненість між ними є. Пушкіна ми не сприймаємо як релігійного письменника, але його творчість проникнута християнським духом. Сам він говорив про себе, що чувство добре лірою возбуждав. У цьому році виповнюється 225 років з дня його народження, і це ще один привід задуматися над його творчістю. Ну, звісно ж, і з користю для себе. І на цьому я буду закінчувати і прощаюсь з вами до нових зустрічей.